Онлайн-шоурум Fama презентує скриньку для годинників та аксесуарів Black python від Renzo Romagnoli. Стильна і розкішна скринька призначена для зберігання та переміщення наручних годинників, ювелірних прикрас, біжутерії та інших цінних аксесуарів. Виріб виготовлений італійськими майстрами з високоякісної натуральної шкіри чорного кольору з оригінальним тисненням під пітона. Внутрішня поверхня оббита світлим оксамитом, що гармонійно поєднується із зовнішнім шкіряним оздобленням. Бокс компактного розміру водночас дозволяє зберігати велику кількість одиниць прикрас. Витончена скринька стане чудовим подарунком для керівника або ділового партнера. Також виріб ідеально підійде для подарунка сімейній парі, оскільки здатна зберігати чоловічі та жіночі аксесуари.